Вітаю! За правильним підходом спочатку ми пишемо статтю, потім ми пишемо якийсь summarize на неї, а потім ми вже генеруємо назву статті. Е, Зараз продемонструємо дуже простий, легкий, безкоштовний інструмент Research Title generator, а, який дозволяє робити саме, ну, в такому. Ось його інтерфейс. Ви обираєте спочатку своє, своє поле дослідження. Ну, в даному випадку нехай в нас буде Computer Science. А далі ви маєте сюди ввести отой summarize своєї статті. Ну, в принципі, можна за, е, спробувати закинути всю статтю. От я знову ж таки взяв м, наш приклад. Тут в мене є summary. Я копіюю це summary і просто його сюди вставляю. Бачите, доволі велике summary, але, але воно було поміщено. Що ми робимо далі? Просто натискаємо кнопочку Generate, і достатньо швидко вона нам видає от такі результати. Тут е, е, давайте ми можемо так скопіювати і подивитися, в якомусь тут в мене є матеріали до демо, які ми там будемо ще розвивати. Бачите, то воно копіює щось, е, ну, м, ось от конкретну тему, да? Тобто воно не копіює все. І ви бачите, що п'ята тема в неї не догенерована, тому що, скоріше за все, ну, вікно вводу-виводу цієї модельки було не дуже велике. Тому, м, але ви можете знову ж на- натиснути Generate і отримати, ну, вже вона буде одне і те саме давати. Але це дуже простий, зручний інструмент саме для підходу, коли у вас є стаття, є summary на статтю, яку ви можете отримати в будь-якому чаті або в спеціалізованому сервісі, і на цей summary ви хочете собі згенерувати назву публікації. Користуємося.